Окремі депутати нашої селищної ради, такі як Котвицький, Мудринок, Привідьон, Кисліцький, Мельник та інші, з 2024 року цілеспрямовано блокують роботу органу місцевого самоврядування, переслідуючи винятково особисті інтереси та жадобу посад. Ці депутати не з'являлись на сесії, коли необхідно було вирішувати критично важливі для громади питання.
Новогуйвинський ліцей ввійшов у програму на отримання державної субвенції щодо харчоблоку. І ми через те, що депутати не прийшли, не проголосували дане питання, не підтримали наш ліцей і Сінгурівський ліцей, гроші повернулися назад у державу. Багато інших питань, які блокувались на сесіях, які не підтримувались саме освітянських.
І зовсім недавно, минулого тижня, я була свідком, коли він прийшов і довів нашого педагога до сліз, який потрібно ще з дітьми 2-3 уроки працювати.